Тиждень добігає кінця, і неділя – це чудова нагода трохи видихнути, перезавантажитися та налаштуватися на новий робочий ритм. Залишається тільки одне питання – чи дозволить погода повноцінно насолодитися цим вихідним днем? Всі подробиці прогнозу дізнаєтесь за мить. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий прогноз погоди. У неділю 14 вересня погодна ситуація в Україні буде під впливом антициклону, що насувається з північного сходу Європи. Саме завдяки йому на всій території країни очікується стабільна, спокійна та суха погода без опадів, прогнозує метеоролог Ігор Кібальчич. Його слова цитує Метеопрок. Небо здебільшого буде ясним або з незначною хмарністю. Атмосфера залишатиметься теплою та комфортною, як для початку осені, навіть літньою. Вітер матиме південно-східний напрямок помірної сили 7-12 метрів за секунду. У нічний час температура повітря знизиться до плюс 10, плюс 16. А ось вдень стовпчики термометрів покажуть справжнє тепло. Очікується від плюс 23 до плюс 28.